Привіт! Якщо ти працюєш у б'юті-сфері, але ще не бачиш бажаного доходу або відчуваєш, що працюєш на знос, це відео для тебе. Я покажу тобі 4 ключових кроки, які допоможуть тобі перетворити твою роботу на прибутковий бізнес, що працює на тебе, а не навпаки. Але для початку познайомимось. Мене звати Саша Сосновська, і я допомагаю б'юті-майстрам будувати системний бізнес, який буде приносити стабільний дохід. Я сама пройшла цей шлях від роботи майстром у гуртожитку до відкриття власної студії. А тепер ділюся цим досвідом із тобою, щоб ти уникла тих помилок, які колись наробила я. А щоб ця інформація принесла тобі реальну користь, я підготувала для тебе маленький подаруночок, про який трошки пізніше. Отже, перший крок – це уникнення типових помилок, які заважають б'юті-майстрам зростати. Помилка номер 1. Працювати, щоб просто заробити, а не будувати бізнес. Навіщо тобі проходити ці всі етапи від роботи до вигорання? Почни одразу думати, як масштабуватись і створити свою систему. Помилка номер 2. Брати всіх клієнтів підряд. Почни від початку збирати тих клієнтів, які комфортні саме тобі, і з такими бажаннями і ідеями, які тобі теж до вподоби. Ти маєш мати чітке позиціонування та розуміння своєї ніші. Помилка номер 3. Демпінгувати ціни, тобто заниження ринкової ціни, бо ніхто ж не прийде, якщо ти піднімеш ціни, правда? Формуй унікальну пропозицію та працюй з правильною аудиторією. Замість тих, хто скаже «фу, дорого», прийде той, хто скаже «клас» і лишить на чай. Ти можеш продовжувати працювати як звичайний майстер, але якщо ти хочеш заробляти більше і працювати менше, тобі потрібно будувати систему. Як це зробити? Зараз розкажу. Крок номер 2. Що робити, щоб не працювати на знос? Багато майстрів думають, що більше клієнтів дорівнює більше грошей, але насправді це часто означає більше роботи і більше втоми. Тому другий крок – це працювати розумніше. Три важливі речі. Перше. Визнач свою оптимальну кількість клієнтів і не бери більше, ніж можеш обслуговувати комфортно для тебе. Запровадь предоплату та чіткі правила запису. Це зменшить кількість скасованих візитів. Третє. Делегуй дрібниці та якісь інші задачі. Автоматизуй запис, користуйся помічниками. Уяви, що ти вже не працюєш 24 на 7, а клієнти приходять самі за записом. Це реально, якщо ти будеш працювати за системою. Дуже очевидний крок, але я до нього прийшла не зразу. Як правильно вибудувати цінову політику. Третя ключова наша помилка – це неправильне формування цін. Я знаю, як складно підняти ціни, коли боїшся, що клієнти підуть, але це зробити необхідно, якщо ти хочеш стабільний і зростаючий дохід. Як це правильно зробити? Врахуй всі витрати та твій бажаний прибуток. Додавай цінності, такі як сервіс, досвід, якість. Піднімай ціни, поступово аналізуючи реакцію клієнтів.
Зроби для себе таке маленьке завдання. Просто зараз подивись на свої ціни і подумай, чи дійсно вони враховують всі твої витрати на твою роботу. Якщо ні, тоді тобі їх треба виправити. І найпопулярніше питання на моїх консультаціях – як залучати клієнтів без витрат на рекламу? Щоб заробляти більше, тобі потрібні нові клієнти. Це логічно. Але що робити, якщо бюджет на рекламу обмежений? Я тобі даю 3 способи, як залучити клієнтів нових, без вкладень. Перше – сарафанка 2.0. Заохочуй клієнтів рекомендувати тебе не за дякую, а за бонус або якоюсь програмою лояльності. Інстаграм має бути твоєю вітриною. Твій контент має відповідати твоєму рівню і залучати потрібну тобі аудиторію. Третє – це система утримання клієнтів, нагадування, спеціальні пропозиції, якісний сервіс. Реклама – це добре, але справжній потік клієнтів приходить завдяки правильному підходу до сервісу та контенту. От і все. Ми розглянули 4 кроки, які допоможуть тобі перетворити твою роботу на прибутковий бізнес. Виправити помилки на старті, організувати роботу так, щоб не виснажуватись, будувати грамотну цінову політику і отримувати клієнтів без витрат на рекламу. Але найшвидший шлях – це персональна стратегія для твого бізнесу. Саме її я можу тобі допомогти розробити на консультації. Як я і обіцяла подаруночок, за перегляд цього уроку я дарую тобі знижку 60% на персональну консультацію. Що ти отримаєш на консультації? Персональний аналіз твоєї ситуації, покроковий план розвитку, відповіді на всі твої питання. Але увага! Знижка дійсна лише 24 години після перегляду цього уроку, тому не зволікай і пиши мені в Дірект слово «консультація». Па-па!